Салют, дорогі наші книгомани, мене звати Андрій, ви на найкнигоманському каналі, який точно знає толк в книгах enmaandbooks. Насправді новин назбиралося вже дуже-дуже багато, і всіх їх хочу з нетерпінням вам розповісти. І так як ніхто не любить довгих вступів, крім випадків, коли вони прям дуже необхідні, не тягнемо книгомана за лясе. Заставонька. Поїхали. На Netflix вийшов серіал «Агенція Локвуд і Ко», заснований на одноіменній серії книг Джонатана Страуда. «Агенція Локвуд і Ко» – серія з 5 фентезійних романів британського письменника Джонатана Страуда. У книгах розповідається про юних мисливців на привидів, що працюють в різних агенціях під керівництвом дорослих. Про одну з таких ці книги. Головні герої циклу Ентоні Локвуд і його напарники Джордж Кабінс і Луїс Карлайл, які працюють в агенції Локвуд і Ко. Саме вони по сюжету борються з привидами різного типу на території сучасного Лондона. Серіал складається з 8 епізодів. В головних ролях Рубі Стокс, Кемерон Чепман та інші. По добрій традиції всі серії вже доступні в українському дубляжі. Наступний роман Стівена Кінга в оригіналі має вийти 5 вересня цього року і називатиметься «Голлі». Голлі Гібні – одна з найпривабливіших, геніальних і винахідливих героїнь Стівена Кінга, повертається в цьому захоплюючому романі, щоб розкрити жахливу правду про численні зникнення в містечку на заході. Голлі Стівена Кінга знаменує тріумфальне повернення улюбленої героїні Кінга Голлі Гібні. Читачі стали свідками поступового перетворення Голлі з сором'язливої, але водночас сміливої та етичної затворниці у містері Мерседесі, напарниці Біла Годжеса у «Що впало, те пропало», на повноцінного, розумного, а часом і жорсткого приватного детектива в «Аутсайдері». У новому романі Кінга Голлі опинилася наодинці з парою неймовірно розбещених і блискуче замаскованих ворогів. Коли Пенні Даль звертається до детективної агенції «Що впало, те пропало» з проханням допомогти їй знайти зниклу доньку, Голлі неохоче береться за цю справу, її напарник Піт хворий на ковід, її мати щойно померла, і Голлі має бути у відпустці, але щось у відчайдушному голосі Пенні Даль не дозволяє Голлі відмовитись. Усього за кілька кварталів від місця, де зникла Бонні Даль, живуть професори Родні та Емілі Гарріс. Вони взірець буржуазної респектабельності, одружене 80-річне подружжя, віддані одне одному, напівпенсіонери, академіки, що живуть на пенсії. Але в підвалі свого доглянутого, заставленого книжками будинку вони приховують страшну таємницю, яка може бути пов'язана із зникненням Бонні. І виявляється, майже неможливо дізнатися, що вони задумали. Вони кмітливі, терплячі та безжальні. Голлі мусить зібрати всі свої грізні таланти, щоб перехитрити, вижити і перемогти у цьому моторошному новому шедеврі Стівена Кінга.
26 січня в Освіторія Хабі команда лабораторії дитячого читання «Барабука» Національного центру Мала академія наук представила найкращі дитячі і підліткові видання 2022 року. Експертки формували список переможців у кілька етапів. Спочатку оголосили довгий список із 50 найпомітніших видань року, тоді короткий список із 30 книжок, зрештою представили найкраще з виданого за категоріями. Помітну частину у топ-списку займали книжки про російсько-українську війну. Традиційно небайдужа до дитячої літератури аудиторія вибрала переможців категорії «Вибір читачів», проголосувавши за улюблені книжки. Згідно топу Барабуки, переможці 2022 року. Книжка «Картина року» Грася Олійко, «Сукня для Марусі», видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Мальопис року Оксана Була, «Вересова міль», видавництво Старого Лева. Родинне читання Дмитро Кузьменко, «Я, тато і висока гора», видавництво «Віват». Поетична книжка року Олександр Подоляк, «Диктувала це сорока, записував їжак», видавництво «Крокус». Із повним списком можна ознайомитися за покликанням під відео. Барабука – простір української дитячої книги, проєкт підтримки дитячого читання, історія якого почалася у 2014 році зі старту сайту про українську дитячу літературу для дітей та підлітків. Цей інформаційний ресурс від початку було розраховано на широке коло читачів, від батьків до дітей, які вже можуть самі приймати рішення щодо вибору книжок, до фахової спільноти науковців, педагогів і бібліотекарів. Зараз це коло виросло до кількох десятків тисяч великих і малих книгодрузяк. Гільєрмо Дель Торо готує екранізацію роману Кадзуо Ішігуро «Прихований велетень». Минулого тижня режисер «Лабіринту Фавна» і «Форми води» Гільєрмо Дель Торо перебував у гарному настрої, коли з'явився на британському кінотеатральному показі свого анімаційного фільму «Пінокіо». Хоча фільм вже кілька тижнів доступний у всьому світі на Netflix, Дель Торо був присутній, щоб обговорити свою адаптацію казки Карло Колоді, фільму, який претендує на звання найкращого анімаційного фільму на премії «Оскар». На запитання The Telegraph, чи є у нього бажання зняти ще один анімаційний фільм найближчим часом, він відповів, що
Так, і вже має проєкт, який знаходиться на дуже ранній стадії розробки. Наступний анімаційний фільм, який я знімаю, це адаптація «Похованого велетня» Кадзуо Ішігуро, над яким я зараз працюю у співавторстві з Денісом Келлі. І за 2 місяці ми розпочинаємо процес розробки сценарію. Спочатку я знімаю повнометражний фільм, але тим часом ми розробляємо лукбук, і приблизно через 2 роки, якщо все піде добре, ми почнемо виробництво.
Ця розмова відбулася через кілька місяців після того, як режисер повідомив, що розмовляв з легендою VFX та стоп-моушен Філом Тіпетом про потенційну екранізацію улюбленого проекту Дель Торо новели Лавкрафта «В горах божевілля».
Ну що ж, всі ми вже дочекалися, кажуть, скандальної книги герцога Сасецького «Запасний. Мемуари принца Гаррі». Відколи подружжя Гаррі та Меган відійшло від королівських обов'язків та переїхало до Америки, поступово почали відкриватися приховані таємниці життя у родині монархів. Спочатку вони дали скандальне інтерв'ю Опрі Вінфрі, а згодом Netflix випустив документальний серіал про пару, а на початку 2023 року принц презентував власні відверті мемуари. Книга «Spare» сколихнула світ, і її обговорюють всі, кому не лінь. Перший тираж книги англійською мовою становить понад 1,4 мільйона копій, який вже стрімко розійшовся книгарнями. На понад 400 сторінках оповіді Гаррі розкриває свій погляд на королівське життя, описує численні откровення про брата та непорозуміння з батьком Чарльзом III. Опубліковане опитування громадської думки від YouGov показало падіння популярності принца Гаррі у Британії. 64% людей заявили про негативне ставлення до принца Гаррі у порівнянні із 26, які висловили позитивне ставлення до нього. Це найнижчий показник за понад десятиліття цього регулярного опитування. Вибір назви Spare пояснюється старою приказкою, яка існує у королівських та аристократичних колах. Перший син є спадкоємцем титулів, влади та багатства, а другий – запасний. На випадок, якщо щось трапиться з первістком. Переклад українською ми отримаємо вже в березні або в квітні від видавництва «Лабораторія». Нарешті вийшов трейлер екранізації відомого оповідання Стівена Кінга «Бугімен», яка в свою чергу вийде на екран кінотеатрів 2 червня цього року, щиро сподіваємось. Роб Савіч є режисером, а продюсером стрічки Шон Леві, режисер і виконавчий продюсер «Дивних див». Тестовий показ у грудні видався настільки гарним, що студія вирішила переглянути свою стратегію випуску екранізації. Короткометражка була однією з 20 у найвідомішій збірці оповідань Кінга «Нічна зміна» 1973 року і, мабуть, найстрашнішим твором у збірці, до якої увійшли такі оповідання, як «Діти кукурудзи», «Іноді вони повертаються» та «Людина-газонокосарка». Сюжет фільму розповідає про 16-річну дівчинку та її молодшу сестру, які все ще не можуть оговтатися від смерті матері, коли їх переслідує надприродній бугімен після того, як їхній батько-психолог зустрічається в їхньому будинку з відчайдушною пацієнткою. 1 лютого фільм UA Grow опублікували, сподіваємося, вже останній трейлер довгоочікуваного мультфільму українського виробництва «Мавка. Лісова пісня». Наталка Денисенко озвучила берегиню лісу, Катерина Кухар наділила її своїми рухами та пластикою, а Христина Соловій виконала пісні, котрі співає Мавка у мультфільмі. Артем Пивоваров озвучив Лукаша, Килину Олена Кривець, Юлія Саніна Русалку Водяницю, а Дзідзьо лісового шумника Гука. Фрола озвучив Сергій Притула. Олег Скрипка дублював того, що у скелі сидить. Лісовика озвучив Назар Задніпровський, а Лукашів дядько Лев заговорив голосом Олега Фагота Михайлюти. Голос оповідача історії належить Ніні Матвієнко. Робота над анімаційним фільмом розпочалася ще 8 років тому. За цей час багато що змінилося, навіть зовнішній вигляд головної героїні. Прем'єра фільму «Мавка. Лісова пісня» відбудеться 2 березня.
На 94-му році життя помер поет Дмитро Павличко. Про це повідомив у Фейсбук голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський. Віршами Дмитра Павличка означився початок яскравого новаторського протестного українського шістдесятництва. Серед найвідоміших поезій Павличка текст пісні «Два кольори». Він також є автором поетичних книг «Моя земля», «Чорна нитка», «Правда кличе». Павличко також був одним з найвизначніших українських перекладачів, зокрема завдяки йому вперше українською мовою з'явилося повне зібрання творів Шекспіра в 6 томах 1986 року. Павличко відрізнявся серед своїх наддніпрянських ровесників і досвідом, і знаннями. Він устиг закінчити польську гімназію в Коломиї, якось жартував, що батько віддав його до польської школи, ніби знаючи, як згодиться воно синові в статусі українського посла в Польщі. У Львівському університеті ще застав професорів старого вишколу, а відтак засвоїв класичну літературу. Дмитро Павличко мав активну громадську позицію. З осені 1945-го по літо 1946-го він був ув'язнений за справою щодо звинувачення в належності до УПА. Згодом Павличко є одним з організаторів Народного руху України, Демократичної партії України, першим головою Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Поет є також одним з авторів Декларації про державний суверенітет України та першої зовнішньополітичної доктрини самостійної держави, що передбачала нейтральний та позаблоковий статус України. Іноді цю доктрину іменують саме доктриною Павличка. А це всі найцікавіші новини, які нам для вас, дорогі наші книгомани, вдалося підшукати у всьому літературному просторі. Щиро сподіваємося, що цей випуск вам припав до серця, і ви вже поставили свою вподобайку і підписались на наш канал, якщо ще цього з якихось незрозумілих причин не зробили. І найголовніше, не забувайте писати коментарі. Коментарі, повторюю, це допомагає просувати україномовний контент. Щиро дякую вам, що були сьогодні з вами. До наступних випусків, до наступного інформаційного дайджесту. Read more.